Добрий вечір, пані і панове. О, ставимо тички на помідори. Дві я знайшов, ще треба одну підібрати по висоті. Кажу вечір, бо то є вже вечір. То вже, я вже після роботи. Приїхав з міста з роботи і взявся до сільської, поки є час. Чуть до мене.
Угу.
Тримай, щоб не впало.
Тримаю.
Все, що підходить нам, всього стараємося щось зробити.
А на рівні шнурка. Дай Боже щастя вам, шановні мої глядачі. Всім дай Боже щастя. Дня спокійного, доброго і здоров'ячка вам міцного. Працюємо. Вчора Савік ще ввечері поставив колики. От. Ну і сьогодні я вже буду підв'язувати, мульчувати. Роботи багато. І то є добре. Саме головне, що дощ перестав падати, бо в нас вчора похолодало і дощ сіпарив. От, до самої ночі. Тут помідори високорослі, ну вони мають приблизно висоту 1,70 м, більше, але я так високо їх не пускаю. Я їх, ну, пізніше покажу, як я їх буду формувати. От, я їх підв'язала до цієї перемички, перекладини. І отут помідорки низькорослі, і я їх вже буду підв'язувати трішечки інакше. Тут нема таких перекладин, щоб їх туди попідтягувати. Та й нема потреби їх так високо підв'язувати. Тому дивіться, кілочки є. Натягаю шнурок вздовж кілочків, обмотую шнурок кругом кожного кілочка, щоб він гарно тримався.
Бур'яни. А пізніше оці помідорки підростуть, і я вже їх буду просто направляти сюди між нитки. Зараз буде ще один ряд нитки, шнурка. Ось таким чином, бачите? Помідорки між шнурками. Підростуть трошечки, тоді ще один поверх нитки шнурка. І так вище і вище. Ну це ще не вся підв'язка, тому що ще будуть пасинки, але про це вже буде пізніше. Так, і потрохи починаю мульчувати. Наразі тільки від стінки теплиці, тому що отут ще малі помідори, рослинки, і ще буду тут дотикувати дещо, ще тут базилік посажу. От, наразі тільки від стінки теплиці. Шар соломи, а пізніше вже можна буде і всю грядочку оцю замульчувати. Я стараюся завжди мульчувати грядочки з помідорами, тому що особливо в теплиці земля не так пересихає. І тоді не треба буде щодня вмикати полив. Так, в оцій теплиці треба позабирати нижнє листя, зробити підв'язку помідорам, огірочкам вчепити шпалерну сітку огіркову. І ще одразу помідорчики замульчувати. Отам якраз є тюки зі соломою.
Два нижні листочки переважно забираю, листочки здорові, кидаю їх одразу під рослинки. Шановні мої глядачі, хочу сказати, для чого я мульчую помідорки, огірочки.
От, ви знаєте для чого? Найперше, тому що захищає мульча, висока мульча, ну, приблизно сантиметрів 10-15, гарно захищає рослинки від загнивання. Тобто нижні листочки не лягають на землю, не торкаються землі. Якщо якась рослинка була навіть підв'язана і впала, це вона також не буде загнивати, тому що листочки, стебло не буде торкатися землі. До речі, я одного року на городі вирощувала помідори низькорослі без підв'язування. Я настелила товстезний шар соломи, і всі помідори, вони були не пасинковані, це були низькорослі помідори, вони просто лежали на усій соломі. Я вам скажу, був дуже гарний урожай. Друге, чим ще корисна мульча? Тим, що вона глушить бур'яни. От зараз я застеляю солому, я витягаю, висмикую бур'яни, і якщо вже далі в землі не лишилося насіннячко бур'янів, під таким товстим шаром соломи воно вже пробиватися не буде. Ну, в всякому разі, не так активно, якби воно росло на відкритій грядці, на відкритій ділянці земельній. Так, і третє, чим ще корисна мульча, шановні мої глядачі? Солома або сіно, тобто скошена трава підсушена, мають в своєму складі сінну паличку. Щоразу, коли ми поливаємо наші рослинки, виділяється оця сінна паличка. І тим самим, а сінна паличка – це є основна складова такого біофунгіциду, як фітоспорин. Тим самим ми ще за допомогою своєї мульчі робимо профілактику від грибкових захворювань. А це також дуже важливо. До речі, про мульчу з соломою. У мене пшенична солома, можна використовувати ячмінку, ну це вже хто яку має. Ну, ми які тюки купили, такими я і мульчую. До речі, також написала мені одна глядачка колись, ви знаєте, замульчувала соломою, додала собі роботи, тому що дуже засіялася пшениця і все, грядочка була зарощена. Мені це знайоме, в мене таке було одного року. Ну, господар, який продає тюки, недобре вимолотив. От, і в цих тюках ще було багато колосків з зерном, і оце все зерно висіялося. У мене таке було. Також була така зелена грядка, спочатку солома, потім воно почало проростати. Ну, звичайно, додало це роботи, тому що треба було це все висмикувати. Але, знаєте, я кажу, в такому випадку, ну, шукаємо позитивні моменти навіть в такому. Просто відбулася ще додаткова сівозміна. І все. Ну, а що інакше скажеш?
Так, до речі, хочу сказати, чому я оцю градочку не повністю замульчувала. Тут під цією першою трубою, от оцього, що лежить, там капуста посаджена, така маленька-маленька. Не мульчую, хай розростається. Хай розростеться гарно. Огіркова сітка шпалерна. Шановні мої глядачі, показую, як я її зберігаю. Бо скільки раз читала коментарі, що ой, неможливо розпутати, все зліпилося, все сплелося. На палку, на отакий брусок намотайте, і все, нічого не буде спутуватися. Дивіться, як легко її можна розв'язати. О, як кокон, бачите? О. Все. О, вся в соломі. Все вже, сонечко припікає вже, можна роздягатися трошки. Спочатку до цієї верхньої арматури прив'язала шнурочки, от, і тепер до шнурочки прив'язую сітку. О, як файно. От. А тут я просто прив'язала так тимчасово до труби, до поливної. І пізніше я відв'яжу. Як тільки огірочки вчепляться за сітку, вони її будуть натягувати. От, і тоді я від труби відв'яжу, тому що під вагою рослин, щоб труба не піднімалася, щоб сітка оця трубу не піднімала. Тиждень часу огірочки заплетуться, і тоді вони гарно потягнуться по сітці доверху.
І тепер починаю підв'язувати помідорки в малій теплиці. Спочатку, бачите, також вздовж натягнула два рази шнурок і помідорки пустила між шнурками. От. А тут трішечки інакше, тому що цей рядок, тут кілки стоять не на рівні помідорів, а за помідорами, бачите? І не вийде так. Тому я спочатку зробила одну лінію шнурка, а зараз буду плести павутинку. Просто, дивіться, від стовпа до стовпа, звідси сюди. Ось так, бачите? О, я називаю таку підв'язку павутинка. Дуже зручно, тому що, дивіться, оці кущі будуть розлогі, великі, це середньорослі помідори. І тепер гляньте, от, листочок опускається, я його сюди, сюди. От. Ну, ці вже залишаться нижні, потім я їх ще обріжу. Тепер тут стебло в мене вийшло між шнурочками. От, тут також помідорчик, зараз отак поправлю. От, сюди буде направлене стебло. І потім також якийсь пасинок, якесь стебло, я все-все буду пропихати між оці ниточки, між оці шнурки. І це буде свого роду підв'язка. Ось зараз. О, отак. Бачите? Отака павутинка. І так само зараз. Вірніше, не зараз. Сонце вже шкварить. Вірніше, не зараз. Сонце шкварить в теплиці, під очі заливає, тому до цієї роботи вже вернуся пізніше. Десь під вечір. Так, ще одне, шановні мої глядачі, чим підв'язую? Фільтр для очистки води. В будівельних магазинах 35-45 гривень. Завжди беру самі дешевші. Гляньте, скільки я вже ним сьогодні обмотала тих стовпчиків, підперла помідорів, так підв'язала. От. О, хмарка, зараз далі буду в'язати, не йду до хати. Хмарка сонце заступила. І гляньте, скільки ще його є. Я думаю, досить таки доступна ціна для такої роботи, для такого способу використання оцього шнурка. Шановні наші глядачі, щиро дякуємо, що завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. Всім, хто нам допомагав робити цю важливу справу, всім, хто пише гарні, приємні слова, добрі побажання, ми всім вам щиро дякуємо. Міцного вам здоров'ячка, легкої праці і хай не болять ваші ручки.